У мене чоловік зараз воює в 128-й бригаді. Ви знаєте, що вчора сталося, так? Яке горе, яке лихо спіткало нас, так? І, звичайно, що я бачила цю новину з самого ранку, але я терпляче чекала, коли мій чоловік напише мені, що у нього все гаразд. Що робити, як себе обезпечити? Знаєте, колись мені мій син сказав, коли він довго не виходив на зв'язок, тиждень, це був 22-й рік, березень, квітень місяць, він на Київщині, я знаю, що там відбувається, і тиждень від нього немає зв'язку. Він мені сказав: мам, коли вже зв'язався зі мною, так, вийшов на зв'язок, він сказав: мам, якби я загинув, вам би відразу сказав. Тобто, коли не телефонують, коли зі мною немає зв'язку, значить все добре. У мене буде можливість, я напишу вам смс або дам якесь повідомлення через друзів.